Появою доступу до інтернету в кожному пристрої популярність сексуального контенту набирає все більших обертів, та цей контент став більш доступним. Захоплення людей цією індустрією змушує компаній і людей генерувати все більше контенту та платформ, які буквально вбивають нашу мотивацію. Чоловіки стали залежними від надмірної сексуалізації. Але є хороша новина. Ми з вами як-не-як розумні люди, і в наших силах відновити здатність фокусуватись на дійсно важливих речах. Тому в цьому відео я поділюсь з вами своїми п'ятьма лайфхаками, які дозволяють мені не втрачати свій фокус, який намагається забрати сама агресивна індустрія уваги. Ну що, дорогі друзі, давайте починати. Перша дія або перший принцип – це усвідомлення проблеми. І ви задасте питання: Мар'яна, а яка взагалі проблема існує? Проблема наступна, друзі, це надмірна сексуалізація. Якщо ми відкриємо будь-який фільм, соціальні мережі, не буду говорити про величезну, мультимільярдну, напевно, ще більше індустрію порнографії, то саме ця індустрія робить нас з мотивованих людей в тих, хто нічого не хоче і нічого не робить. Як конкретно це відбувається? Можна зараз говорити про різні наукові дослідження, говорити про величезну кількість статистичних даних про те, як порнографія, як сексуалізація впливає на розум, на його мотивацію і так далі, але візьмемо декілька коротких фактів. Розберемо простий приклад. Декілька століть назад для того, аби чоловіку побачити голу жінку, йому потрібно було пройти величезну кількість різних випробовувань. Йому потрібно було піти десь на війну, завоювати якусь землю, там, посіяти і зібрати урожай. І в результаті чого у нього була можливість прийти до самого, одного з самих основних інстинктів розмноження. Тобто от це було основним бустом мотивації для чоловіків. Зараз, коли у людей є точно ті самі мотиви побачити, закрити питання розмноження, то вони йдуть і всі ці, скажімо, все те, що наші діди і прадіди не бачили там кількість таких жінок за все своє життя, вони можуть побачити буквально там за тридцять секунд. В цьому відео я не буду розбирати статистичні дані, наскільки падає наш рівень тестостерону і зменшується кількість вироблення дофаміну під час перегляду порнографії і мастурбації, але скажу так, що якщо ви, дорогі друзі, помічаєте за собою одну простеньку проблему, те, що у вас немає бажання, немає стремління щось робити, то рішення одне дуже просте. Потрібно усвідомити проблему і зрозуміти, що не може у вас, дорогі друзі, на цьому місці, де у вас виробляється бажання дивитись ці всі картинки, відео, чого там тільки зараз не придумали, бути мотивація для того, аби робити якісь нейтральні задачки, які там десь принесуть результат. Це просто на біологічному рівні не цікаво. Не можна з цим боротись. І друга дія, до якої нам потрібно перейти після усвідомлення проблеми, це перестати дивитись порно. Ми живемо у світі, де в буквальному сенсі дуже стерті соціальні рамки того, що таке добре, що таке погано.
Якраз індустрія порнографії – це в якомусь плані така безобідна норма, хоча, як на мене, це самий основний наркотик, який вбиває людей, починаючи з віку якого? десяти-дванадцяти років. В такому віці більше дев'яносто дев'ять відсотків дітей, людей, можна сказати так, починає дивитись порнографію. Це непросто. Я не сиджу тут як гуру, якийсь безгрішний, який сам нічого не дивиться і сидить там розповідає. Не просто, але дія в тому, що потрібно набратись сміливості, рішучості, відійти від цього наркотика, тому що якщо він буде у вашому житті, то та енергія, яку ви відчуваєте, та пристрасть, вона буде направлятися саме туди. Я кажу це виключно з свого досвіду, друзі. Я особисто прийняв таке рішення. Це непросте рішення, але потрібно закатати рукава і переходити до цього. Третій пункт, третя задача, третій принцип – це забрати всі зачіпки, які у вас існують. Це зачіпки можуть бути як і в форматі звичок, до прикладу, ви прийшли після роботи чи впали на ліжко, або, до прикладу, це різні телеграм-канали, різні спільноти. Якщо взяти мій телефон, він, правда, стоїть там, відкрити рекомендації мого інстаграму, ви побачите у мене в буквальному сенсі нуль жінок. От я, знаєте, чисто так випадково іноді бачу в деяких людей там в рекомендаціях просто таке <laughs> відбувається, скажімо так. І я особисто не, не поважаю тих людей, ту індустрію, тих, хто використовує цей дуже агресивний метод впливу на людей, тому що він з цікавих людей, особистостей, які могли би щось робити, якось розвиватись, робить ось таких. <laughs> І в результаті чого це біда, це печаль, як на мене. І я це знову ж таки кажу виключно з свого досвіду. Тому забрати всі зачіпки, видалити всі канали, видалити все, що пов'язує вас якось з собою, з цією індустрією. Це не просто, скажу так, але ну, просто питання другого пункту. Набратись рішучості. Чи готові ви набратись рішучості для того, аби це місце, яке у вас виникає, на яке у вас виникає бажання щось робити, замінити на якісь дійсно круті речі, які щось дадуть в результаті. Я для себе такий вибір зробив, я надіюсь, ви також зробите. Четверта дія, яку вам потрібно зробити, це пройти період адаптації. Діло в тому, що у вас не буде відразу такого, що ви от зараз закрили порнографію, удалили там всі свої посилання в браузері, відписались від всіх, кого можна, хто там що продає на тому OnlyFans. Чесно, для мене, як на мене, це дуже печально, мені дуже взагалі шкода, що так це все розвивається і не суть. Взагалі не буду там зараз займатися моралізуванням. Діло в тому, що потрібно пройти період адаптації саме з гормональної системи. Що мається на увазі під цим терміном? Коли у нас є середньостатистичний тиждень, в якому ми отримуємо бажання щось робити. Це бажання щось робити аргументується певним гормоном, який називається дофамін. Про цей гормон ви можете подивитись в одного дуже цікавого науковця, якого звати доктор Губерман. Він максимально об'ємно, як на мене, піднімає взагалі цю тему.
І він розповідає, що дофамін – це той гормон, нейромедіатор, який відповідає за стремління до того, що не є в рамках нашого тіла. Тобто ми хочемо піти поїсти, ми хочемо піти розмножуватись, ми хочемо піти заробити грошей, ми хочемо щось зробити. І, відповідно, під час середньостатистичного вашого минулого періоду всплеск гормона дофаміна і рецептори для сприйняття цього гормону були дуже-дуже-дуже великі. Хоч і вони там стараються після перегляду, спочатку вам картинка подобається, хочеться потім ще більше жесті. Але діло в тому, що потрібно пройти цей складний період, коли у вас гормон був на такому виділенні, а тут зараз вам протягом тижня потрібно, ну, піти там познайомитись з дівчиною, чи потрібно вам піти там, не знаю, зробити якусь задачу, потрібно піти в спортзал. Не такий взагалі цікавий стає всесвіт, коли немає цього. І це складно взагалі. І я скажу так, я бачу деяких чоловіків, хлопців, яких вони жаліються на те, що в них там немає енергії, немає мотивації. Як на мене, самий основний корінь зла, який взагалі є, це якраз індустрія порнографії. Хочете більше енергії, хочете більше мотивації, знову ж таки, виключно мій суб'єктивний досвід, заберіть це з свого життя. Повністю, без виключень. По крайній мірі, я так зробив. Не, не просто це взагалі, але потрібно мати рішучість. Ну і фінально, після того, коли ми усвідомили проблему, перестали дивитись порно, забрали всі зачіпки, пройшли період адаптації. Наступний пункт, який нам потрібно зробити, по максимуму уникати це зло, яке в буквальному сенсі опалює наш фокус, нашу увагу і забирає від нас наш успіх. Діло в тому, що ми з вами не живемо у вакуумі, по крайній мірі, в моєму житті так є. І коли в мене немає навіть там якихось посилань в браузері, немає в інстаграмі підписок, все рівно я можу слухати якийсь трек, бути в спортзалі, йти по вулиці і постійно бачити індустрію в тому, що дівчата вдягаються так, як їм вигідно і зручно. Це, звісно, вибір кожного, але, як на мене, це, ну, не окей. В соціальних мережах, в рекомендації щось десь може потрапитись, хоч і ми цього не, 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 не хочемо. Я там постійно нажимаю приховати, приховати, приховати. Зараз оця соціальна мережа від Інстаграму, як вона називається, Streets, чи як там вона там. Постійно бачу в рекомендаціях, показує про цих дівчат. Я не розумію, ну чому так відбувається. І в тому випадку, коли ми бачимо, що до нас підбирається це зло, яке каже, візьми і направ повністю свою увагу і мотивацію. А у нас ця увага і мотивація дуже обмежена. Це там одна, дві, три години в день продуктивної такої роботи, прям стратегічної маю на увазі. Так от, коли ми бачимо цей підступ, не боріться з ним. Я, по крайній мірі, так собі пояснив. Я, якщо бути простим, як людина занадто слабкий, щоб сидіти, дивитись на це і відчувати нуль емоцій. На жаль, чи на щастя, ми такі, і єдина ситуація, єдине рішення, яке є, Уникати. Приходить до вас думка, не спілкуйтесь взагалі з нею, не, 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 не ведіться на неї, просто займайтесь іншою справою. Діло в тому, що потрібно чимось займатися, діло в тому, що потрібно мати щось в своєму житті, але по великому рахунку, по максимуму уникати. В спортзалі я ходжу і дивлюся в землю, по вулиці я стараюсь не дивитись, хто там, як там показує, яку там свою харизму і так далі. І просто-напросто я прийшов до того, що мені це не цікаво, виключно по тій простій причині, що я бачу, як мій стан змінюється через цю всю взагалі індустрію. Тому, дорогі друзі, я особисто для себе прийняв рішення, бажаю вам набратись рішучості, забрати цю всю індустрію свого життя і поставити на її місце бажання не просто щось дивитись незрозуміло що, а рухатись до того, що може змінити нас як суспільство. Так як на мене, індустрія порнографії – це те, що вбиває інститут сім'ї, стосунки, які, не знаю, які збалансовані, вірні і так далі. У кого є які коментарі щодо цього, пишіть в коментах під цим відео, буду радий прочитати будь-яку вашу думку. І хочу нагадати, в мене є мій YouTube, точніше мій Telegram і мій Instagram, в якому я також ділюсь думками. Всім дякую, до зустрічі!